Добрий день, любі наші діточки! До нас у гості на заняття з малювання прийшов пензлик для клею. Він дуже хоче навчитися малювати, бо він до цього ніколи не малював. І просить нас допомогти намалювати йому кішечку. Подивіться, ворс у нього жорсткий, колючий, але ми спробуємо намалювати. Давайте візьмемо сухий пензлик для клею, вмокнемо його у фарбу любого кольору. Кішечки у нас бувають руденькі, чорненькі, сіренькі. От ми візьмемо фарбу сірого кольору. І ось такими рухами почнемо малювати. Подивіться, які у нас мазки виходять, як зірочки. Зробимо таку округлу форму. Не забувайте макати пензлик. Ось таку округлу форму ми зробили. Це у нас тулуб кішечки. Ось так потицяли в папір. Дивіться, який гарний малюночок. Тепер нам треба намалювати вушка. Вушка будемо малювати зверху. Теж таким способом. Ось так тицяємо з одного боку трикутничком і з іншого боку ось такі вушка у нашої киці. А ще у киці є хвостик. Хвостик ми намалюємо ось тут. Ось такий пухнастий хвостик вийшов. І сама кішечка у нас пухнаста. Ось бачите, пензлик дуже задоволений, що йому вдалося намалювати ось таку кішечку. Тепер фарба висохне, і ми домалюємо ще очі і вуса нашій кішечці. Наша фарба вже висохла, і зараз ми домалюємо очі нашій кішці, вуса і килимок, на якому вона буде сидіти. За допомогою метода натискання ми домальовуємо ось такі очі.
Кішечка у нас примружилась. Ось у неї такі очі. Тепер можна зробити килимок. Він теж може бути будь-якого кольору. Так, як ми малювали кішечку, так само ми малюємо килимочок. У нас він зелененький, можливо, кішечка на травці сидить. Подивіться, які зірочки виходять. Так, килимок ми намалювали, очі ми намалювали. Зараз домалюємо вуса. Ось так. З одного боку і з іншого боку. Тут ми намалюємо кішечці носик і ротик. Це у нас вийшла сіренька кішечка. А можна намалювати чорненьку або іншого кольору. Будь ласка, творіть і присилайте нам свої роботи. Пензлик буде дуже задоволений побачити ваші роботи. До побачення!